Ми, скажімо так, найстаріша панчішно-шкарпеткова фабрика в Україні. І 20 років тому ми об'єдналися з ТОВ «Дюна-Веста» і утворили одне велике підприємство. Цикл створення шкарпетки досить складний і поділяється на три основних етапи. Перший – це є в'язальна дільниця, де відв'язуються вироби. Другий етап – це є швейна дільниця, де відбувається зашив мисочка і пошив колготи. Третя основна дільниця – це є формувально-випускний цех, де відповідно формуються вироби при високих температурах за допомогою пари і відповідно пришивається етикеточка і пакується в гофрокороб, відправляється готовий продукт вже на полички. Duna в день випускає 45-50 тисяч пар шкарпет, що в загальному в місяць близько мільйона. Співпрацювали з Мавкою, з Лучом, з Warner Brothers співпраця. Маємо наші капсульні невеликі колекції, а саме мисливська колекція. Маємо спортивну колекцію капсульну, над якою зараз також наполегливо інтенсивно працюємо. На сьогодні відновили співпрацю з Фінляндією, плануємо відновлення співпраці з Німеччиною, співпрацюємо з датчанами, США і Литва, Молдова. Експорт надзвичайно важливий для нашого підприємства, тому що ми розуміємо, що таким чином ми відкриваємо для себе нові горизонти, нові можливості. І, звісно, завдяки експорту ми приносимо в бюджет України закордонні кошти. Як би це не звучало, я живу шкарпетками. Я люблю процес створення шкарпетки. І саме це дозволяє мені з задоволенням щодня йти на свою роботу.
Створюй, масштабуй, інвестуй, розвивай експортний потенціал України. Підписуйтесь на сторінку сектору з питань підтримки експорту та ставте лайк цьому відео.